Якщо у вас немає страхового стажу, то ви можете його докупити. І от за поточний період один місяць буде коштувати для вас тисячу сімсот шістдесят гривень або в рік двадцять одна тисяча сто двадцять гривень. Якщо потрібен стаж за попередній період, то за місяць потрібно буде сплатити три тисячі п'ятсот двадцять одну гривню, а за рік це виходить сорок дві тисячі двісті сорок гривень. Якщо у вас буде більше стажу, наприклад, не тридцять п'ять років, а тридцять вісім років страхового стажу, то доплата до пенсії буде за один рік двадцять три гривні шістдесят одна копійка. Ви розумієте, що це просто наїб від держави. І от якщо ви не хочете стати на ті самі граблі від держави, на які стали вже мільйони наших українських пенсіонерів, а хочете не залежати від держави в шістдесят плюс років, хочете, щоб ваша пенсія дійсно була велика і не купляти оцей самий страховий стаж, то заходьте до мене в телеграм-канал на прямі ефіри, які я проводжу кожного вечора о двадцять першій нуль нуль, і розповідаю, як кожен українець може сформувати собі європейську пенсію, навіть не маючи і не докупляючи ніякого стажу. Посилання залишив в описі профілю, а також в першому коментарі. До зустрічі на ефірі.